Не підтримувати громаду та залишити храм у Птичі Українській православній церкві. Лист саме з такою порадою надійшов до Київського господарського суду. Написали його в Рівненській облдержадміністрації. Це обурило вірян УПЦ КП. Мовляв, обласні чиновники допомагають московському патріархату.
Рівненська обласна державна адміністрація надіслала на адресу суду лист-відзив, в якому повністю ігнорує права Київського патріархату, надає незрозумілу інформацію і обурило людей і духовенство те, що ми надіялись і думали, і вірили, що на кінець-то ми маємо українську владу, яка буде відстоювати українську церкву, українські інтереси українського народу. Але, на жаль, вчорашніми подіями ми з глибоким сумом можемо сказати, що це не так.
Загасити пристрасті спробував перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський. Проте до його слів мало хто дослухався. Натовп вимагав звільнити представників юридичного відділу, які готували документ, відправлений на Київ.
Адміністрація не може брати ні одну, ні другу сторону. Судом в ухвалі. Послухайте мене, будь ласка. Судом в ухвалі зобов'язано. Судом в ухвалі зобов'язано надати відзив на позов. Позовною вимогою до адміністрації є визнати протиправними дії адміністрації стосовно реєстрації.
З вулиці пікетувальники прибираються до приміщення облдержадміністрації, чекають на рішення керівництва області, яке тим часом збирає брифінг. Той же Юрій Приварський повідомив, керівник юридичної служби адміністрації не проконтролював написаний лист і вже написав заяву на звільнення.
Вказана відповідь не була проконтрольована керівником юридичного відділу, який сьогодні написав заяву про звільнення. При цьому в адміністрації буде створено робочу групу, яка проведена службова перевірка. В результаті проведення вказаної перевірки головою ОДА будуть прийматися кадрові рішення.
Проте це не задовольнило прихожан. Вони почали вимагати, аби заяву написав і Юрій Приварський. Попри тиск присутніх, чиновник заяви на звільнення писати не став. Натомість її написав керівник сектору з питань релігії Ігор Соколовський. А тим часом громада УПЦ КП планує подати апеляцію на рішення столичного суду, який залишив храм у Птичі Московському патріархату. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.